Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми будемо говорити з моїм старим товаришем, не старим в сенсі віку, він молодий, як завжди, так. А, Сергієм Рахманіним, він депутат Верховної Ради. І будемо говорити так чи інакше про Верховну Раду, ну, про політику. А, привіт, пане Сергію, радий тебе бачити. Впрочем, завжди. <laughs>
Вітаю навзаєм.
Ну, у мене почну точно з Верховної Ради, тому що там такий затримка в роботі, і прибічники Порошенка блокують трибуну. А які настрої в залі? От, от просто не, не очевидно, що в політиці має бути так, що прибічники Порошенка мають бути за Порошенка. А не прибічники Порошенка, твоя партія, чи там «Слуги народу», чи там ще якісь колишні ОПЗЖисти. Що вони говорять, як вони спілкуються, вони хочуть продовження роботи Верховної Ради, чи вони вважають, що справедливо прибічники Порошенка кажуть, що це неправильно, і Зеленський неправий, і так далі, і тому подібне. Які настрої в залі Верховної Ради, будь ласка?
Ну, про настрої в залі говорити важко, тому що в залі нікого нема.
Ну, вчора там, чи коли вони ще були.
Це по-перше. Друге, люди, люди різні, різних точок зору дотримуються, але е, знаю, з такого тривалого спілкування різні зору, але є достатньо багато людей, в тому числі і у фракції народу, які вважають, що останнє рішення Ради національної безпеки і оборони, яке введення в дію указом президента, я так розумію, що ти про нього запитуєш. Багато хто, ну, не публічно, не офіційно його не поділяє, вважає, що а, воно є, ну, м'яко кажучи, не зовсім конституційним, я би назвав це так.
Без сумніву.
Тому і ця точка зору достатньо поширена серед багатьох людей, які дотримуються різних точок зору. Це з одного боку. З іншого боку, виникла проблема, і ця проблема називається, ну, тимчасовий параліч діяльності Верховної Ради. Зрозуміло, що Верховна Рада – це пленарні засідання. Насправді левова частина роботи проходить в комітетах, а не в залі. В залі, власне, вже ухвалюються рішення після того, як вони опрацьовані і погоджені. Тому яким чином будуть зараз розблоковувати, яким чином збираються повернути Верховну Раду, принаймні її пленарну частину до стану працездатності, ну, наразі мені невідомо.
Окей, а хтось же ж, очевидно, намагається влізти в голову е, Ради національної безпеки і оборони і в голову президента. А які у нього були підстави? Що він, якби, яка була стратегія? От, от взяти і сказати, що Порошенко тепер, ну, фактично під слідством, під суд, ну, може, під судом ще ні, але під слідством очевидно, бо треба ж досліджувати все, що там він накоїв чи не накоїв.
І, відповідно, якби виникають питання, що, ну, це вже, безперечно, психологія швидше, ніж політика, але у мене враження, що ми все більше зануримося в психологію, говорячи про політику. Що, що ти думаєш, стало тим гачком, на який натиснув пан Зеленський, і чому він натиснув? Є якась здогадки? Я розумію, що це спекуляції чистої води, але, ну, поспекулюємо.
Ну, дивись, я би спочатку все-таки повернувся в правову площину, а, перш ніж перейти до якихось фантазійних історій. Тому що насправді питання застосування санкцій щодо громадян України, воно набуло достатньо великого поширення, особливо після повномасштабної агре-, початку повномасштабної агресії росіян. Що таке санкції? Санкції, за великим рахунком, це інструмент, який існує в багатьох державах, і в Україні теж він існує. Є профільний закон, який так і називається про санкції. І цей закон, а для чого він створюється взагалі, для чого він існує інститут санкцій, інструмент санкцій. А, є громадяни України, є фізичні, юридичні особи, резиденти України. В разі, якщо держава, правоохоронні органи вважають, що вони коїли щось неправильне, протизаконне, протиправне, то є конституційно законодавчо врегульована процедура, яким чином доводиться їхня провина. Кримінальне провадження, досудове слідство, судовий розгляд і далі рішення або вирок суду з відповідними приписами. Щодо тих, до кого держава не може дотягнутися, тобто іноземні держави, іноземні держави, іноземні громадяни, нерезиденти України, особи без громадянства, щодо них зазвичай застосовується якраз інструмент санкцій. Тобто санкції – це позасудовий інструмент. Якщо ти вважаєш, що ця людина скоїла щось погане, спростимо формулювання, щодо держави, у тебе є на це вагомі підстави, от тоді застосовується інструмент санкцій. І а, стаття, відповідна, вона і говорить, що санкції застосовуються щодо іноземних громадян, іноземних юридичних осіб, осіб без громадянства, нерезидентів України, а також осіб, причетних до терористичної діяльності. Тобто єдина підстава з точки зору закону застосовувати інструмент санкцій щодо громадян України – це їхня причетність до терористичної діяльності. Крапка. Більше ніяких інших варіантів нема. І тому, коли вперше застосовувалися санкції щодо, скажімо там, колаборантів, щодо осіб, пов'язаних з Російською Федерацією, то от в рішеннях Ради національної безпеки там намагалися якимось чином довести зв'язок цих осіб з Росією і довести те, що Росія здійснює терористичну діяльність щодо України, і в такий спосіб запроваджувати санкції. Останнім часом, наскільки я бачу, це навіть не беруть собі труд прописувати якісь, якусь прив'язку терористичної діяльності. Ці санкції застосовують проти, за зв'язок з Російською Федерацією в принципі, за протизаконну діяльність проти України тощо. Скажу, це не є юридичною підставою для застосування санкцій. Санкції щодо громадян України є один єдиний припис, повторюю, це причетність до терористичної діяльності. Крапка. Інших варіантів немає. Інша санкція до громадян України законною.
Ну, дивись, дивись. Я зрозумів, дивись. Але просто наскільки я читав, я абсолютно не обізнаний, ти більше знаєш в цій царині. Є два пункти таких достатньо сумнівних щодо того, що відбувається, а саме, наскільки я розумію, о- о- оці санкції, вони стали можливими ще за часів пана Порошенка, президентства пана Порошенка.
Це правда. Я, до речі, тоді, тоді президента Порошенко за те, за це і критикував, насправді.
Наскільки я пам'ятаю.
Така от дивна обставина.
От. І друге,
Зараз я, да, я зараз, вибач, я перебиваю. Зараз я критикую за це нинішню адміністрацію, нинішнього, нинішнього очільника Верховного головнокомандуючого гаранта Конституції, те саме робив щодо Порошенка.
ні, я, я це не тобі кажу і не тобі дорікаю, я кажу це громадянам, які раптом слухають. І друга теза, те, що я вичитав, що там вугілля потрапляли кудись і опосередковано, точно не прямо, якби натякається на те, що колабораційна діяльність там в п'ятнадцятому чи в шістнадцятому, я не пам'ятаю вже напевно, чи в сімнадцятому році, була в тому, що от вугілля потраплялося, гроші платилися, на ці гроші озброювались колаборанти, і якби побічно виходить так, що той, хто ці... Якщо це правда, я просто не знаю, я свічку не тримав. Але якщо це правда, то виходить так, що можна прив'язати, що ага, ти грошей, значить, платив Ел Де Ен Ер, так званим, і відтак ти винен в тому, що вони купували на це патрони, умовно кажучи, чи там якусь вибухівку, чи як, якусь зброю. Тобто, от вони, наскільки я розумію, от в, в такий спосіб діють і якби тонко натякаючи, що це от тоді сталося. Ну, ми можемо, безперечно, запитати, чому тоді сталося, а, а зараз не сталося, а зараз, да, тоді отак було, а зараз ми тільки про це згадали на третьому році, на четвертому майже році війни, куди дивилися слідчі органи і так далі, і тому подібне. Ну, і там поставити під сумнів взагалі доброчесність, тому що так якось виглядає миттєвість цього прийняття цього рішення, що це просто комусь в голову впало там в адміністрації президента і от сказав, давай оце зробимо. Ну і оце зробили. Що скажеш з приводу цього вугілля так званого? Було там щось, є сенс досліджувати, чи, чи, чи це все брехня, або навпаки, це все правда?
Ну, я повертаюсь до того, з чого починав.
Я не орган досудового слідства, я не суд, я не правоохоронний орган, який порушує те чи інше кримінальне провадження. Якщо є підозра обґрунтована, задокументована щодо тої чи іншої особи, громадянина України, це робиться стандартним порядком. Внесення в Є Р Д Р, єдиний реєстр досудових розслідувань, кримінальне провадження, підозра, звинувачення, змагання в суді тощо. То поняття називається правозастосування. От є норма закону, а є варіанти її застосування. Так, як книжка пише, так, як мені хочеться. Так от Конституція наполягають, Конституція в дев'ятнадцятій статті, що мають робити так, як книжка пише, а не так, як тобі хочеться. Ще раз кажу, навіть якщо є підозри, обґрунтовані чи не обґрунтовані, це вирішить слідство і суд. Порушуйте кримінальне провадження, виносите підозру, досліджуйте, доказуйте, документуйте і чекайте рішення суду. Є там чи нема там злочин чи правопорушення, порушення закону тощо. Це має встановити слідство. Санкція не може бути необґрунтованою. Санкція не може ґрунтуватися на припущеннях, тим більше, якщо йдеться про громадянина України. Припускаємо, наприклад, це таке вже те, що ти пропонував фантазувати, фантазуємо. Прийшло слідство, є рішення суду, яке доводить прямий зв'язок між конкретною особою, його неправомірною або злочинною діяльністю і зв'язком з Росією, яка на ці гроші, як ти кажеш, купує патрони і використовує їх проти України. Якщо це доведено і є прямий зв'язок, доведений судом між ним і його терористичною діяльністю, це вже обґрунтування щодо застосування санкцій. Тут можна сперечатися, наскільки воно правомірне чи ні. Тоді так. А просто так на основі припущення застосовувати санкції проти громадянина України, ким він не був би, ще раз підкреслюю, це, на мій погляд, проти закону.
Окей. Окей, ну, не домовились, але так буває в житті, не завжди <laughs> всі один з одним домовляються. У мене наступна група питань. Я навіть чув тебе на якомусь радіо, ти буквально дні три-п'ять тому, може тиждень, ну не пам'ятаю, напевно, говорив от про ці всі справи навколо постачання зброї, навколо оцієї команди людей, які, значить, покликані, як би сказати, цивільні люди, які покликало Міністерство оборони, щоб ці люди стежили за тим, щоб було швидко. Ну, про швидкість там ніхто не говорив чомусь, а всі говорили саме про те, що там хтось винен, що зброї менше, а треба, щоб її було більше, і міністр втрутився, сказав, я це все розпускаю, ну не все, а частково. А це, а всі ті, кого розпускають, кажуть, ми тоді підемо до президента скаржитися на міністра оборони і так далі. А, наскільки Е, оця, ну, от я собі просто таке дуже гостре питання. От якщо дійсно сказати так, давайте приберемо цю тьотю, там жінка якась цим займається, і міністр оборони теж не виглядав ідеально, і це змінить ситуацію на фронті, це покращить е, постачання зброї, боєприпасів. Це докорінно чи не докорінно, немає значення, але трошки швидше все буде рухатись.
Насправді, питання не в прізвищах, питання в функціях. Головна функція, вона покладається на Міністерство оборони. Воно має забезпечити Збройні Сили України в будь-який час, особливо в умовах війни, всім необхідним. Ця функція покладається на Міністерство оборони, незалежно від того, є в нього АОЗ, немає в нього АОЗу, в нього чотири АОЗу, пів АОЗу, АОЗ ДОТ, АОЗ Д В Т П тощо. Ця функція покладається на Міністерство оборони. І Міністерство оборони, в першу чергу в особі його безпосереднього керівника, міністра оборони, з цією функцією не впоралося. З іншого боку, не впоралася і АОЗ як організація. Навіть за тих обставин, що неналежним чином, на мій погляд, і не тільки на мій, виконував свої функції міністр, сам АОЗ міг би працювати краще. І тому, на моє глибоке переконання, яке, до речі, підтримує абсолютно більшість членів комітету, не всі з них висловлювали свою позицію публічно, але просто вона мені відома і вона і в рішеннях відображена. Ці люди мають піти. А чи зміниться щось від прізвищ? Гарне питання, тому що а, зміниться тільки тоді, коли інші керівники будуть відповідати функціям. Якщо ми поміняємо Васю на Миколу, а Микола буде такий же вайлуватий, або поміняємо Тетяну на Наталю, а Наталя буде не такою ж, не такою ж неефективною, то, то жодним чином нічого не зміниться. Люди, які мають опікуватися цими питаннями, вони мають бути а. Відповідальними, б. Хоча б трохи професіоналами, бажано фаховими професіоналами, винятковими, вишуканими, якщо хочете. Вони, з моєї точки зору, цим вимогам, цим функціям не відповідають. І тому зараз це стоїть на паузі. Ця пауза дуже критична, тому що, що би вони не говорили офіційно, але будь-який постачальник, будь-який виробник зараз буде сидіти і чекати, коли ситуація, вибачте на слові, розрулиться, бо він не розуміє, з ким йому підписувати контракти, кому йому відвантажувати продукцію, як довго це триватиме. Тепер стосовно того, позначиться це, не позначиться це на фронті. Безумовно, позначиться. Наскільки це залежить, ну, не тільки від постачання боєприпасів, бо війна – це не тільки боєприпаси, але зрозуміло, що якщо їх немає або їх мало, то вести бойові дії вкрай складно. Це, по-моєму, не треба бути військовим експертом чи фахівцем у цій галузі, щоб зрозуміти, що це питання. Тому, з огляду на те, що матеріально-технічна допомога, тобто безкоштовна допомога з боку наших партнерів, вона, м'яко кажучи, не збільшується. З огляду на те, що власне виробництво зростає, але недостатньо, щоб закрити повністю потреби Збройних сил і Сил оборони взагалом, то зрозуміло, від купівлі за імпортом і купівлі у внутрішнього виробника буде залежати дуже багато. І якщо вони будуть мірятися повноваженнями та іншими органами, замість того, щоб закуповувати боєприпаси, зброю, озброєння, військову спеціальну техніку, то це позначиться на характері бойових дій, на їх наслідках миттєво.
А я зрозумів, та, у мене тоді інше питання трошки, ну, але ми, значить, вже поміняли один раз міністра і один раз поміняли навіть головнокомандувача. Якщо зараз піде розмова про зміну, от умовно кажемо, що Зеленський почув нашу з тобою розмову і сказав, да, треба змінювати. А є на кого? Тобто юридично у тебе бездоганна позиція, наскільки я, ну, наскільки я можу розуміти, я не великий фахівець також. От, і просто тоді виникає питання, цей поганий, ця погана, а от є хтось кращий, чи ми тільки, як би сказати, досвід отримаємо, коли призначимо цю людину і, і, і через рік знов скажемо, ой, ні, це не підходить також. Просто у мене враження, що у нас є е, якась така проблема, як казав Володимир Ульянов Ленін, в кадрах. А кадри, як відомо, рішають все. А от де знайти кадри, які будуть поводити себе так, як ти пропонуєш, да? Тобто ефективно, швидко, не мірятися різними органами, як ти сказав, абсолютно влучно. Наскільки у нас є запаси таких людей?
Ну, дивись, попри все, ми величезна країна, навіть після втрати певної частини території, з достатньо великим ресурсом кадровим, в тому числі і в управлінській сфері, і в сфері оборонно-промислового комплексу, і в військовій сфері. Я нагадаю, що ми десять років ведемо війну, якраз фахівців, які розуміються на веденні бойових дій, на виробництві зброї, на закупівлях зброї у нас в достатній кількості. І управлінців у нас в достатній кількості. Тому питання браку кадрів, мені здається, воно, ну, ця от розмова про те, що у нас недостатньо кадрів, це трошки, трошки перебільшення, я би сказав так. Є інше питання. Питання в тому, за яким принципом, за якою ознакою, за якими критеріями добираються ці люди.
На мій хлопський розсуд, коли ти обираєш людину на відповідальну специфічну посаду, ти маєш оцінювати його ділові властивості в першу чергу, його бізнес в цій царині і його, його вміння керувати великими масивами людей, виконувати складні завдання, і його відповідальність. Якщо це є, людина підходить, якщо ні, то не підходить. Тоді давай от з цим мірилом, з цими критеріями підійдемо до цих людей, да, які зараз очолюють. Я зараз не кажу, вони хороші чи погані, вони, можливо, вони прекрасні люди. Когось я знаю краще, когось гірше, зрозуміло, що я знайомий там з переважно або навіть абсолютною більшістю людей, які очолюють ті чи інші відомства, організації, органи, які працюють в секторі безпеки і оборони. Так от, ми призначаємо під час війни людину, яка очолює Міністерство оборони, дуже важливий орган. Ну, було б бажано, щоб ця людина була, ну, хоча б обізнана з питаннями безпеки і оборони. Чи відповідав цим критеріям цей міністр? На мій погляд, ні. Коли він стикався з чимось, тобто йому в будь-який час, в будь-якому, в будь-якому разі, в кожному разі знадобиться час, щоб хоча б опанувати, опанувати даруй, понятійний апарат, зрозуміти, про що йдеться, як це працює. Все-таки краще брати людину, яка коли-небудь хоча б якось з цим стикалася, бажано працювала в цій царині. Те саме стосується і людини, яка очолює закупівельну організацію. Так, вона має досвід закупівель. Закупівель чого? Вона коли-небудь працювала з оборонкою, вона коли-небудь працювала з А П К, вона коли-небудь а, займала, працювала на цьому дуже специфічному ринку. Я просто розкажу, це, це не таємниця, я це вже наводив як приклад, коли а, щойно призначена очільниця ООС прийшла до нас на комітет, вона так, навіть трохи зверхньо, якщо хочеш, казала, що я професійний закупівельник, мені байдуже, що закуповувати, збіжжя, електроенергію, газ чи снаряди. Що викликало у нас певний подив, тому що це дуже специфічний ринок, дуже складний, дуже жорсткий ринок. Для того, щоб розуміти, як це працює, треба все-таки мати трохи досвіду. Ну, зараз те, що відбулося незабаром, ну, от, власне, і довело те, що такого досвіду в неї нема, і, можливо, насправді ефективний закупівельник, але точно не на цьому ринку. Тому за цими критеріями, а за якими критеріями призначалося, ну, я не знаю, я ж не, від, не, не був на цих співбесідах. Але мене таке враження, що беруть за принципом не стільки професійності, скільки лояльності, по-перше. А у випадку з керівником закупівельної організації це була історія про те, щоб сподобатися антикорупційному середовищу нашим партнерам. Але а, наші партнери не воюють на лінії бойового зіткнення, нагадаю, а антикорупційні приписи, вони дуже погано вражають, вибухають і детонують. Ними особливо не повоюєш. Тому треба виходити все-таки з інших критеріїв.
Всі ці красиві історії – це красиві історії. Є війна, є реальні потреби, жорсткі, щоденні. І оцим вимогам треба відповідати. Ще раз кажу, це лише моє припущення, але я не думаю, що, на жаль, на превеликий жаль, от жорсткі вимоги до цих кадрових посад, вони були вирішальними, коли цих людей підбирали. Це перше. І друге. Ну, це ж не таємниця ні для кого. Це не стосується, Україна не є винятком, але Україна є таким взірцевим в цьому сенсі прикладом. У нас дуже не люблять іншу точку зору. У нас будь-який очільник завжди любить, щоб все, що він нарізає в якості завдань, ухвалювалося і виконувалося, навіть якщо це завдання нереалістично. І у нас можновладці не дуже люблять іншу точку зору, навіть якщо вона аргументована і кваліфікована. Ну, тому у нас часто густо сидять люди на засіданнях Радбезу, на засіданнях Ставки, на нарадах у президента, підозрюю, не опонують або навіть не аргументують свою точку зору через те, щоб не наразитися на неприємності, навіть якщо завдання, яке ставиться, не є реалістичним або, скажімо, не є першочерговим. Люди компетентні мають можливість, мають право в умовах війни тим більше доводити, обґрунтовувати свою точку зору. Але так не прийнято. І тому є величезний ризик, що якщо навіть, якщо навіть президент, там, ти кажеш, якщо президент нас почує, дослухається, ну, уявімо собі, що це сталося.
Я
Він зараз змінив міністра оборони і е, змінився керівник е, АОС. Я не впевнений, що за тими критеріями, про які я говорив, і будуть підбирати їхніх наступників. От зовсім не впевнений. На превеликий жаль.
Дивись, ну, може, останнє питання, або принаймні точно група питань, але вона цікава, і ти якраз про це сказав так іронічно, як я почув, може, я неправильно почув, про антикорупційних активістів, скажімо так, назвемо це так. І я собі інколи думаю <clears throat> про цих людей, що абсолютно ти правий в тому сенсі, що анти, анти, що під час війни, під час специфічного стану справ в суспільстві і в державі, якось оці команди, які борються з корупцією, вони, ну, вони не пришвидшують справу, та, вони не поліпшують багато речей. Ну, я завжди навожу приклад, може, не дуже доречний, до речі, тут, що двадцять четвертого лютого двадцять другого року почали роздавати зброю, яке, розумію, всупереч законодавству України, яке забороняє отак от просто давати наліво-направо зброю. Ну, навіть якщо ти пишеш Пупкін Іван Іванович і показуєш паспорт, все одно не, це не дуже, ну, може, під час військового стану, але це так не прописано було буквально, що кожен може прийти і отримати зброю. Але це було необхідно, і, і, і антикорупціонери якось мовчали.
Е, хоча, може бути, варто <laughs> було б звернути увагу. Ну, може, не було б варто. Але оцей взагалі принцип, коли ми настільки налякані корупцією, що сунемо оці антикорупційних активістів куди тільки завгодно, включно з армією, і, і, і я не переконаний, що це правильно. А ти як думаєш?
Ну, моя точка зору дуже проста, відома, і вона жодним чином не змінювалася. Ну, по-перше, я нагадаю, що у нас антикорупціонери, у нас прийнято називати антикорупціонерами людей, які мають величезну кількість прихильників в соціальних мережах, є представниками якихось громадських організацій чи просто ініціативниками, що вони є борці з корупцією. Я нагадаю, що відповідно до чинного законодавства у нас борці з корупцією – це десяток, напевно, органів, спеціально для цього створених. В тому наполяганням антикорупційних громадських організацій. У нас є безліч органів, я ще раз кажу, у нас, ми, по-моєму, рекордсмени в світі за кількістю цих органів. У нас прямо чи опосередковано з цим борються антикорупційний суд, спеціальна антикорупційна прокуратура, НАБУ, Д Б Р, почасти С Б У, почасти Національна поліція, Офіс Генерального прокурора, далі за ДЕП, далі за текстом, НАЗК. У нас безліч органів, які, власне, відповідно до законодавства, є борцями з корупцією. Решта – це громадяни, які можуть сприяти боротьбі з корупцією вільний від роботи час. А якщо у них це їхня професійна діяльність, ну, дивно виглядає. Тоді професійна діяльність, які полум'яні за ті запеклі, ну нехай йдуть працювати в Д Б Р, в НАБУ і так Батьківщині. Належить і до здорового глузду. Тобто вони сприяти, але не заважати.
Да, це, це я погоджуюсь з тобою про, про прекрасних наших антикорупціонерів, які постворювали, за сприяння яких було це все створено, ну, але тепер воно неефективно, так само, як і дуже багато створеного за останні роки, місяці і десятиріччя. Все, я думаю, що я закінчую, Сергію, вибач, просто воно вже не має сенсу, бо постійно воно висне. Я сподіваюся, ти мене чуєш, але я вже тоді закінчую. Ми півгодини про, про, пропрацювали, ну і, і більше нема сенсу, тому що все одно нема зв'язку, а як нема зв'язку, то я не люблю робити монологи. Все, пока, Сергію, я, ну, немає сенсу, бо воно переривається.
Все тоді, да, щасливо.
Але ти був а, переконливий.
Так.
Пока. <laughs> Пока.
Дякую. Радий був чути і бачити. Щасливо.
Навзаєм.